Всім привіт! Мене звати Ірина Славінська, я виконавча продюсерка Радіо Культура, і сьогодні розповім про ті книжки, які я вважаю важливими для думання про українську незалежність. Я думаю, що добре було би почати цей список з книжки «Польові дослідження з українського сексу» Оксани Забужко. І ви здивуєтеся, але ця книжка насправді зовсім не про секс. Вірніше, про секс в ній теж є, але це не головна його історія, так, це не головна сюжетна лінія. Чому вона може допомогти нам думати про українську незалежність? Ну, по-перше, суто, отак от на перший погляд, легко помітити, що в цій книжці вперше, мені здається, настільки відверто описані досвіди саме жіночого тіла. І, напевно, саме через це, можливо, а також через назву, ця книжка для багатьох досі асоціюється з образом такої певної скандальності. Але якщо серйозно, то польові дослідження з українського сексу Оксани Забужко – це дуже класна історія про те, як образ жіночого тіла і образ жіночої емансипації, розкріпачення може працювати як така своєрідна метафора для того, щоб поговорити про українську незалежність, про українську мову, про український колоніальний досвід і, звичайно ж, про нашу деколонізацію і про вихід в більш самостійне плавання з кращим самоусвідомленням як країни. Наступна книжка, про яку ми можемо поговорити, це, напевно, «Московіада» Юрія Андруховича. Насправді, Юрій Андрухович написав дуже багато класних збірок поезії та прозових творів. Ви можете обрати той, який вам до смаку. Але я пропоную поговорити сьогодні саме про «Московіаду». Ну, по-перше, якщо ви її не читали, вона доволі коротка за обсягом, її легко прочитати буквально за один вечір. І, по-друге, якщо ми говоримо про «Московіаду», це повість чи роман про те, як герой їде геть від Москви. Але спочатку в цій Москві він блукає, губиться в підземних переходах, зустрічає купу химерних героїв, ну і куди ж без КГБшника, якщо так можна сказати. Загалом роман такий дуже фантасмагоричний, в ньому багато і дотепних епізодів, і таких дуже дивних нуарних епізодів. Мені він подобається суто за атмосферу, яка показує таку страшну, сіру, неприємну підземну Москву, з якої хочеться швидше поїхати. І мені подобається, що герой Отто фон Еф з неї все ж таки їде. Я думаю, він на це заслуговує. І ще одна книжка, про яку я розповім, це буде «Ворошиловград» Сергія Жадана. Ця книжка новіша порівняно з попередніми двома, про які я говорила. І в Жадана є насправді романи, які я люблю більше, наприклад, «Інтернат». Але мені здається, було би добре поговорити саме про «Ворошиловград» сьогодні, тому що в ньому є ось ця яскрава сюжетна лінія про такого тюхтія головного героя, який ніби поза політикою, не лізе ні в які великі справи, аж тут раптом розуміє, що потрібно захищати своє. І, до речі, я вже згадала про роман «Інтернат» Сергія Жадана, і я одразу оптом його теж пораджу прочитати, бо в ньому насправді є та ж сюжетна лінія, але вона вже не про політику, а про абсолютно пряму зустріч головного героя з війною. І з тим моментом, що, виявляється, сидіти вдома і думати, що воно десь пройде стороною і мене не зачепить, це взагалі не варіант.
Історія про перетворення байдужого громадянина, чи то пак байдужої людини на громадянина, який готовий іти і щось змінювати в своєму житті. Ну і спойлер, насправді в цій історії найбільш дорослий – це хлопчик-підліток. Але про це ви вже прочитаєте в самому романі «Інтернат». На цьому мій список книжок, доречних для думання про українську незалежність, закінчується, хоча хотілося б більше розповісти, але хай так і буде. Тому нагадаю, що дуже важливо підписатися на YouTube канал «Суспільне культура», також на всіх доступних подкаст-платформах слухати подкаст «Книгосховище», ну і, звичайно ж, слухати Радіо Культура. Па-па!